А прокоментувати вчорашню зустріч Петра Порошенка та ситуацію, яка склалася у нашому співробітництві з американцями, ми попросили Василя Філіпчука, експерта з міжнародної політики. Василю, вітаю вас у студії знову.
Доброго.
Василю, ви чули новину, я так розумію, і чули відводку від новини про те, що в результаті ми отримали значно більше, ніж просто позаблоковий статус партнера. Як нам, простим українцям, реагувати на це? Що це все означає?
Ну, насамперед, дійсно, результати візиту президента Порошенка до Сполучених Штатів є достатньо непоганими, однак, що мене особисто починає себе відверто дратувати за те, що будь-яка перемога і поразка подається виключно як піар-акція, як величезна перемога. Тут я би відзначив, що дійсно, з одного боку, в Конгресі пройшло слухання Комітету у закордонних справах дуже непоганого документу щодо подальшого співробітництва між Україною і Сполученими Штатами. І дійсно те, що пропонується з боку Комітету у закордонних справах, є достатньо таки, серйозною допомогою Україні. Однак це лише Комітет у закордонних справах, треба почекати, що далі буде на рівні Палати представників, Сенату, як воно все пройде, парламентські процедури. Тобто до того, щоб цей документ став реальністю, дуже далеко, і більше того, далі все вирішує президент Обама, який далеко не поділяє позиції яструбів у американській політиці. Тому це ще далеко не гарантовано, що те, стосовно чого президент вважає, що це є великою перемогою, що дійсно воно так і є. Давайте почекаємо конкретних дій з боку американського президента.
Тобто
Разом з тим, і ситуація з цим особливим статусом стратегічного партнера Сполучених Штатів за межами НАТО, вона з самого початку виглядала трошки так цікаво. З одного боку, у нас дійсно у 2008 році, після того, як ми не вступили в НАТО на Бухарестському саміті, ми підписали з Сполученими Штатами хартію особливого партнерства, де дійсно стратегічного партнерства, де дійсно був визначений стратегічний характер відносин. І тоді, коли Порошенко заявив про готовність перейти до іншого рівня відносин, от в мене особисто дійсно було запитання, як це співвідноситься з стратегічним партнерством, яке вже існує. І тому тут все ж таки мені здається, що президенту варто було би трошки більш професійно і на рівні експертному вивчати те, що вже досягнуто на сьогодні, і не намагатися з будь-якої ідеї зразу ж зробити якийсь черговий піар-хід. Хоча, знову ж таки, сама ідея досить непогана, і те, що президент провів досить непоганий візит і мав такі аплодисменти і підтримку, політичну підтримку з боку американського істеблішменту, це в цілому є позитивним результатом його візиту.
можна говорити про те, що зброя летального характеру та й нелетального, про яку говорив Порошенко, ви, напевно, чули про те, що він говорив, що завдяки коврам не можна перемогти у війні, що вона буде надіслана нам якнайшвидше.
Отож, по-перше, позиція президента абсолютно правильна. Те, що нам потрібна військова допомога з боку Сполучених Штатів, це є факт. З іншого боку, що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо лише проект документу, який лише пройшов рівень обговорення Комітету у закордонних справах. Ні парламентський рівень, ні тим більше рівень президента він ще не пройшов. Тому, знову ж таки, давайте не говорити гоп перед тим, як не перестрибнемо цей бар'єр. Якщо дійсно ми побачимо через 2-3 тижні, що цей документ буде погоджений і Сенатом, Конгресом Сполучених Штатів, і президентом, тоді дійсно можна вважати, що ми отримаємо військову допомогу. В проєкті даного парламентського документу чітко вказано і суми, які ми можемо отримати, причому суми не лише на військове обладнання, але і на боротьбу з інформаційною кампанією з боку Росії проти України. Більше того, там важливо не тільки той факт, що 350 мільйонів доларів – це сума, на яку нам буде надано військову допомогу, але й сам факт повного відкриття американського ринку озброєнь є дуже важливим, тому що ми також можемо і на більшу суму, і знайти інші джерела фінансування. Але я би виключно от наполягав на тому, щоб питання торгівлі озброєнням воно залишилося для експертів, для спеціалістів і не було предметом піару. Ми вже бачили останнім часом досить невдалі спроби зробити піар на питання озброєння. Воно зазвичай контрпродуктивне для наших інтересів. Тому давайте дозволимо президенту далі провести роботу в цьому напрямку і побачимо, який буде результат за тижні.
Василю, тоді запитання ще такого гатунку. Учора Барак Обама говорив, що зустріч Петра Порошенка у Вашингтоні буде сигналом для Володимира Путіна. Яким саме сигналом стала ця зустріч?
Досить складно говорити. В принципі, з одного боку, це засвідчило політичну підтримку, таку системну, серйозну політичну підтримку з боку Сполучених Штатів, президента Порошенка і України в цілому. Однак, з іншого боку, ми не до кінця розуміємо суть домовленостей між Порошенком і Путіним, тому достатньо важко сказати, наскільки це сприятиме тому, що у них далі буде конструктивні відносини і не зможуть таки вийти на системне врегулювання конфлікту, чи навпаки, такий успішний візит стане лише засобом роздратування Путіна, і він після цього придумає якийсь крок для того, щоб покарати в лапках Україну за ось таке посилення на американському фронті. Тут знову є дуже серйозна відповідальність наших дипломатів за те, щоб змогти з одного боку ефективно використати американську підтримку, а з іншого боку максимально уникнути провокацій і того, що Росія використає будь-який успішний рух на американському фронті для того, щоб зараз нанести нам ще один якийсь удар. Знаєте, як Ольга Кобилянська говорила, поки сонце зійде, роса очі виїсть. Поки нам американці допоможуть з озброєнням, Росія вже може зруйнувати ще пів України. Тому тут треба бути виключно обережним, і головним має бути результат, а не піар.
Тепер щодо результату, якщо ви не проти, я запитаю вас про мінську зустріч, яка має пройти. Ми знаємо, що знову ж таки там будуть представлені ті ж самі особи, що й минулого разу, і ОБСЄ, і Зурабов, і Кучма, а також представники терористів. Чого чекати від цієї зустрічі? Адже ми знаємо з вами прекрасно, що мінські домовленості не виконуються.
Абсолютно. Це саме головне. Можна дуже багато чого обіцяти, можна чудові знову протоколи підписати, але вже час для верифікації результатів. По тому, що ми знаємо, по тому, що відбуваються бойові дії, по тому, що вбивають наших солдат, ми не можемо далі домовлятися про щось інше, поки не виконуються попередні домовленості. Інакше це буде профанація, інакше це буде просто повторення дуже сумного черневого досвіду, коли нібито було перемир'я, нібито ми демонстрували хороші наміри, але в той же час терористи посилювали свої позиції, наших солдат вбивали, і результат цього перемир'я був значно гірший, ніж попередні бойові дії. Тому тут важливо зрозуміти, наскільки серйозно терористи хочуть цього перемир'я, наскільки серйозно вони здатні його забезпечити, і чи не є ми знову пішаком в руках Путіна, який пересуває шашечки так, як йому зручно, а ми лише діємо відповідно до того, який він придумав нам план дій у цьому сценарії. Мене це найбільше цікавить. Тому я би особисто рішуче рекомендував представникам України на цій зустрічі сконцентруватися на перевірці виконання попередніх домовленостей. Якщо цього не буде, то змісту продовжувати ці мінські зустрічі я особисто не бачу ніякого.
Василю, дуже коротко, найостанніше питання щодо референдуму у Шотландії. Ви знаєте, що він вже закінчується і там поки що перемагає.
Так. Шкода, що не існує політичного тоталізатора. Я би тоді з задоволенням в нього зіграв, оскільки ще 2 тижні тому і тиждень тому під час Ялтинської конференції спрогнозував результат 52 до 48 проти незалежності Шотландії.
А результат 45 на 55.
В принципі, <laughs> ну, різниця невелика, але результат був добре спрогнозований. І він стандартний не лише для Шотландії, подібні пригадуєте, референдуми у Квебеку. Дійсно є 50 на 50 розподіл суспільства, але коли приймаються остаточні рішення, то вони насамперед базуються на практичному розрахунку. Я думаю, що шотландці всім показали, що вони окрема нація, вони отримали таку емоційну сатисфакцію від того, як вони продемонстрували свою незалежність, самостійність і так далі. І потім, коли вже прийшовши до виборчих дільниць, вони з калькулятором в руці порахували результати цього голосування для себе, для кожного з себе. Тому і прийняли раціональне рішення не ускладнювати ситуацію і свою, і Великої Британії в цілому.
І зробили вибір. Василю, я вам вкрай вдячний за те, що ви були з нами на зв'язку та пояснили нам те, що відбувається у міжнародному середовищі. Нагадаю нашим глядачам, що Василь Філіпчук, експерт з міжнародної політики, був у нас на прямому телефонному зв'язку. Дякую вам ще раз.